Поїсти не аби який мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує, я з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он то рік, я в ресторані Каже кажебу, ледве миску здевляю, на ковтну. там. -там. І шик, В нею з нею з'їсти можна. Власний черевик. Раз не ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо. Кум наліво я направо плюємо. Не заставили нам їсти то й нехай. А ми зваримо вареники. Давай. Налили ми вночі свіжої води. Пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв. А куми макугон чистоту замісили, як гудром. Дріжджі вкинули дві пачки красота. Потім перцю і лаврового листа, тісто витягли на стіл ми та й січе я ножакою, а кумій сікачем. Казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Похожа, як командир. Хай живіт говорить, лопне, а жінкам от тикунького вареничка не дам. Казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. піло так не більше двох годин. Бачи, збилися. Ми вареники штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай же буде так. Покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. виделкою, я ложкою їмо. Я помарами галю. Я враження твоє. Я показую на пальцях і стогну, зуби злиптусь, язика не поверну, в кума очі лізуть злоба, не ковтне. Просить, стукне побутилиці мене. Я як гапну йому в шию кулаком. Тут відразу нам полегшило обом. Кум затявся на своєму, а жінка я однаково понюхати не дав. Те, що я не д'їв і кумі не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А каба понюхав тісту, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув.